А ми продовжуємо вам розповідати про історичні місця столиці. Ще зі шкільних років пам'ятаємо таку знамениту українську родину магнатів та меценатів Терещенків. сьомого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року народився один із представників сім'ї Олександр Терещенко. В його київському маєтку побувала наша журналістка Вікторія Череп'юк. Тож, який вигляд особняк має зараз і що там є цікавого, далі в сюжеті.
У Києві є найунікальніша національна науково-медична бібліотека в Україні. Раніше тут був маєток мецената Олександра Терещенка. Чому сюди варто зайти кожному? Зараз розповім.
Ні одна подія в місті Києві не відбувалася без участі Терещенків. Відкривалися, наприклад, консерваторія, так, вкладали кошти, будувався Охматдит на кошти Терещенків, ка пе і. Так що для України вони були не просто землевласники, цукрозаводчики, чотирнадцять заводів, вісім гуралень – це величезний бізнес, але вони були на першому місці, я вважаю, меценати і благодійники.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Олександр Терещенко разом зі своєю сім'єю переїжджає жити у цей маєток.
Особняк був, який зроблений по останньому слову техніки. Тут був водогін, каналізація, освітлення, опалення було парове, тому жодного каміну в залах немає. Це хол, де Олександр зустрічав своїх багаточисленних гостей, і ми бачимо, що все зберіглося, бо в роки Другої світової війни будівля не постраждала, все аутентичне.
У холі гостей вражає венеціанське дзеркало, вишукана стеля та меблі з червоного африканського дерева. Перші двері ведуть до куточку польської медичної бібліотеки. Раніше тут був особистий кабінет Олександра Терещенка. Для того, щоб зберігати важливі документи і цінні речі, Олександр Терещенко замовив в Австрії ось такий сейф. Тут є три замки, які потрібно було одночасно прокрутити, а зараз можна просто потягнути.
Коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сталася жовтнева революція, до влади прийшли більшовики, то вони вдиралися в усі особняки міста Києва, починали це все реквізовувати, а, правду кажучи, грабувати. І цей особняк теж постраждав від цього. Всі ошатні меблі, раритети, посуд, антикваріат і картини, бо вони ж були колекціонерами, в них була колекція картин, все було вивезено і пограбовано.
Збереглись лише ось такі японські вази-світильники. Вони прикрашають вхід до золотої зали.
Тут Олександр приймав своїх багаточисленних гостей, які приїжджали і просто погостювати, і в справах бізнесу.
А в нас в цій залі проходять наші конференції медичні, презентації і, як ви бачите, художні виставки.
Наступні двері ведуть до круглої зеленої зали з ліпниною, позолотою та розписом. Дослідники кажуть, тут була курильня, де чоловіки могли неформально поспілкуватись. Сьогодні у центрі зали стоїть робочий стіл Терещенка.
В цьому столі є ящик. Ми всі чули вислів «не відкладаймо справу в довгий ящик». Так. Так ось це не фігурально. Коли я побачила цей довгий-предовгий ящик, то зрозуміла, що таки дійсно існує довгий, предовгий, предовгий на всю ширину столу ящик.
А у залі «Світловий ліхтар» є гвинтівні сходи, по яких нагору піднімались музиканти, які грали мелодії під час розкішних балів. Тепер тут читальна зала. У бібліотеці можна віднайти понад один мільйон шістсот тисяч книг і документів з медичної галузі.
Бібліотека була започаткована ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. В нашій бібліотеці працювала сестра Лесі Українки, вона працювала перекладачем-бібліографом. Національна наукова медична бібліотека – це головна книгозбірня медичної галузі. За моєю спиною знаходиться виставка видань нашої бібліотеки. Ми досліджуємо історію медицини і персоналі відомих і маловідомих лікарів, яких досить багато.
Прийти і почитати книги може кожен. Також більшість видань є у цифровому архіві на сайті бібліотеки.
Ми можемо похвалитися унікальним фондом рідкісних і цінних видань шістнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. Я хочу зараз взяти до рук найстаріше видання, це тисяча п'ятсот сорок перший рік, книжечка цюріхського лікаря Конрада Гесне. Називається вона «Компендіум із книг. Сеча, її визначення, різновид та її властивості». Книжка може бути доступна загалу тільки в цифровому вигляді. Наступна книжка дуже важлива теж, тому що це всім відомий лікар Гіппократ, і тут розпочинається вона з клятви Гіппократа, написаної латиною. Ви бачите, тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Книга про людську природу, медичні саме коментарі.
А сама будівля має статус пам'ятки архітектури.